Дітям було задоволення батькам радість.
В першу чергу Людмила Муржа-Ромащук розповіла, що в навчальних закладах міста провели поточні ремонти, а в деяких навіть капітальні – в школі номер чотири, номер п'ять та номер одинадцять.
Процентів шістдесят в четвер, але
Майже в усіх замінили старі вікна та двері на нові, енергозберігаючі. Далі мова пішла про забезпечення школярів підручниками за новою навчальною програмою. В першу чергу мають надійти посібники для учнів четвертих, сьомих та восьмих класів.
Що стосується восьмих класів, тут ситуація чітка, ясна, і вже завтра ми отримаємо в місто ці підручники. Вони всі видруковані коштом міністерства, ми оплачуємо тільки доставку і зберігання цих підручників. Що стосується ситуації по підручниках четвертих-сьомих класів, ця е, проблема, на жаль, не закрита ще з минулого року, коли мала була закрита. Справа в тому, що спочатку міністерство анонсувало видрук і передачу цих підручників за кошти міністерства. Пізніше, швидше всього, вартість цих підручників значно перевищила передбачені міністерством кошти. Було е, вирішено, що п'ятдесят відсотків цих підручників будуть надруковані коштом міністерства, інші п'ятдесят відсотків за рахунок місцевих коштів і окремих е, видатків із освітньої субвенції.
Як зауважила Людмила Іванівна, на превеликий жаль, на кінець минулого навчального року підручники для четвертих та сьомих класів не були надруковані у повному обсязі. Причина цього – нестача грошей. Проте начальник відділу освіти запевняє, що до кінця жовтня учні сто відсотків будуть забезпечені посібниками. Поки їх немає, можна використовувати різноманітні новітні технології.
Всі версії підручників і четвертих, і сьомих, і восьмих класів, вони є в електронному варіанті. Сьогодні багато діток приходять з різними гаджетами, з планшетами, куди поміщена інформація з цих підручників. Це зручно, діти не тягають важких портфелів, це зручно, це доступно. І ті діти, які мають такі електронні можливості, вони можуть спокійно користуватися цими підручниками. І, власне, нам поставлено задачу вивчити можливості, адже, можливо, не сто відсотків потрібно для кожної дитини такий підручник. Можливо, потрібно тільки тим, хто не має можливостей отаких електронних пристроїв для розміщення навчального матеріалу. І це питання ми будемо, власне, вирішувати. Можливо, нам потрібно буде тільки сорок відсотків підручників, тому що інформація застаріває. І сьогодні новий навчальний рік – це ще рік величезних змін, а значить і змін в тих підручниках, які вже сьогодні прийшли. Тому що з шістнадцятого року міністерством анонсована нова школа, реформування якої закінчиться аж у дві тисячі двадцять дев'ятому році.
Отже, як обіцяють у відділі освіти, до кінця жовтня відбудеться закупівля підручників для четвертих та сьомих класів. А до того часу прийдеться потерпіти. Сподіваємося, що для учнів цей час мине швидко, і вони зануряться в світ шкільного матеріалу з головою. Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.